З нами головний тренер команди «Скала 1911» Роман Михайлович Гнатів. Роман Михайлович, вітаю вас. Сьогодні був насправді достойний футбол від ваших підопічних. Перший тайм показав, що справді готові, налаштовані на перемогу. Два просто бездоганні голи були забиті в ворота суперника, але все ж таки в підсумку в другому таймі перемога втратилась і ваша команда поступила з рахунком 4-3. Як взагалі можете оцінити гру ваших підопічних та, можливо, було в суперника в напрацюванні те, через що не вдалося якраз реалізувати той результат, який би хотілося на всі 100%?
Першим таймом задоволений, тому що і ми контролювали гру, створювали моменти, багато було ударів по воротах, два голи, тобто з комфортним рахунком ми пішли на перерву. Це, в принципі, було добре. В другому таймі, знову ж таки, наша болюча, скажімо так, сторона, яка поки що не доходить до наших хлопців, що <clears throat> початок гри, саме важливий, це перших 10-15 хвилин, на які ми наголошуємо в кожній грі, що їх треба витримати, перевести гру на половину суперника і навіть в якихось складних ситуаціях зіграти простіше, тому що це якраз той момент, коли команда виходить після перерви накачана, її треба переломити хід гри, і треба збити цей пил. То нам в другу гру не вдається. І це ніби здавалося, виходило, чесно, дивився на них, ніби пацани, все, да, виходимо, зараз це вийшли. Помилки, елементарні помилки. Я вам скажу так, що нічим нас команда суперника не здивувала, хоча там і футболісти дали з першої команди абсолютно нічого. І якби ми не подарували тих, перших три гола, я думаю, що результат був би зовсім інакший. Але футбол складається з того, що хтось помиляється, хтось ні. Ми не помиляли сьогодні якраз настільки, що скажу, на перемогу ми точно не заслуговували.
Ну, насправді третій гол, він такий був досить образливий, адже він більше повпливала погода на те, щоб Кирило Архипчук пропустив цей м'яч. М'яч мокрий, поле мокре. Як вважаєте, погода взагалі посприяла тому, щоб суперник сьогодні переміг?
Чому? А от погода мокра, ми скільки ударів і нам не сприяли. То, ударів мали, я не знаю, навіть не передачі було в наших іграх, то або вратарь відбиває, то або гравці блокують. Тобто чомусь сприяли тільки їм. Чому?
Так, ну насправді на початку першого тайму за перших, напевно, 15 хвилин було вже 7-8 кутових, це точно. Так. Ну, команда достойний результат показала. Я бажаю в майбутньому тільки перемог і, як ви кажете, переломити ось цей момент, який заважає команді отримати перемогу.
Дякую.
З нами головний тренер команди Буковина-2, місто Чернівці, Дмитро Юрійович Єфімов. Вітаю вас з перемогою. Це насправді фантастична перемога. Вболівальники під час трансляції ділились своїми враженнями і казали, це щось неймовірне просто в другому таймі. Чи виконали ваші підлеглі всі поставлені задачі на сьогоднішній матч? Чи все ж таки є щось, що потрібно було змінювати вже от якраз по ходу гри? І мені здається, вам вдалося це змінити. Що саме було сказано в перерві між таймами? Тому що перший тайм, він був доволі складний для вашої команди, і це було помітно по грі, але в другому таймі ви показали все ж таки достойну гру.
Дякую за привітання. Дійсно, перший тайм у нас не пішов. Ну, я так, що чесно, дуже погане наше виконання. Було програно дуже багато єдиноборств, підборів. І, ну, трохи не знав команду, не знав. Хлопці, чесно кажучи, в перерві поговорили самі. Трохи ми там підбадьорили, ми сказали такі банальні прості речі, що все попереду. Як ми пропустили два м'ячі, так ми можемо. Якщо у нас є характер і такий мужський стержень, то ми можемо цю гру перевернути, якщо ми заб'ємо перший м'яч. І хлопці, ну, я дуже щасливий, радий за них, задоволений всією командою і тими хлопцями, які нам дали з першої команди, і молодими гравцями. Не хочу розділяти там першу, другу команду. Тобто сьогодні всією командою задоволена і показали характер. За 15 хвилин другого тайму забили три м'ячі. І, ну, дійсно, другий тайм був дуже добре в нашому виконанні. В першу чергу були мужики, грали, немножко підняли темп, інтенсивність трохи була іншою, і підбирали м'ячі, розганяли атаки, ми були націлені на ворота суперника, і, ну, як кажуть, вивод цього 4 забитих м'ячі. І дійсно, що вже вийшли хлопці молоді на заміну, і трохи там не хватало, там, як кажуть, терпіння і спокою. Ну, в цілому я дуже задоволений хлопцями.
Тобто, я розумію, стратегічно, кардинально щось у стратегії не змінювалось, просто хлопці, ми зможемо, ми це зробимо.
Однозначно, тут так декілька зауважень було там тактичних, буквально там декілька нюансів. В цілому ми нічого стратегічно не міняли, вже по ходу другого тайму ближче до кінця ми там трохи чуть пристроїлися, вже грали там 5 захисників. А так в цілому в перерві нічого такого стратегічного не міняли.
Зрозумів, дякую, вітаю вас ще раз з перемогою.
Дякую за привітання.